Є. Отже, діти. У кожного з нас вони є або будуть, і дійсно це щастя для дорослих, коли дитина здорова і щаслива. І давайте поговоримо про те, як же ж виглядає цей період дитинства у наших дітей з точки зору часу. А з точки зору часу він виглядає ось так. Народилася дитина, і перші 20 років дитина розвивається. А потім у 20 років дитину вже, в принципі, потрошечки чекає доросле життя. І коли дитина буде доросла, коли їй вже буде там 20-25 років, що було би добре, в чому було би добре допомогти для дитини? В дитини виникне певна необхідність в житті у грошах для того, щоб купити автомобіль, для того, щоб здобути освіту. Якщо це дівчинка, то вона захоче гарного весілля, можливо. Можливо, це покупка квартири, житла для створення власної сім'ї. Можливо, це просто якась сума грошей, капітал, тобто, щоб ми дитині дали можливість створити якийсь власний бізнес, якась власна ідея може бути в дитини. І як це все реалізувати? Батьки. Хто батьки? Показую. Ми пропонуємо для дітей таку програму накопичувальну, яка називається Junior Capital. В Європі, за кордоном, батьки при народженні дитини одразу оформляють їй таку накопичувальну програму. І оформляють люди в Європі, як правило, дітям такі програми в страхових компаніях. Я взагалі співпрацюю з різними компаніями. Я вам зараз опишу варіант компанії, яка називається MetLife. MetLife – це американська компанія, вона найбільша у світі, дуже відома. І я вам зараз опишу варіант програми для дітей, який пропонує ця компанія. Отже, в програмі Junior Capital виступають двоє людей, а саме хтось із батьків і дитина. Як правило, ми говоримо про батьків, що в першу чергу це потрібно їм, так? Но якщо батьки вже захищені, то також добре би було подумати і про дітей. Значить, уявимо собі, що на сімейній нараді дружина з чоловіком вирішили, що дитині потрібно формувати капітал. І в нас є дві сторони. Є страхувальник. Страхувальник – це має бути хтось із батьків. Ну, для прикладу, це буде тато. Припустимо, татові 35 років. Чоловік. І у нас буде дитина. Застрахована особа.
Так. Застрахована особа. Як працює страхова компанія? Для прикладу, дитині 5 років. Хлопчик. Припустимо, батьки вирішили, що вони можуть відкладати дитині 1000 гривень в місяць. Це 12 тисяч гривень в рік. І вони, для прикладу, вибрали для дитини програму на термін 20 років. Якщо батьки будуть відкладати дитині 12 тисяч гривень щороку, ця сума буде ділитися на дві частини. Одна частина буде йти на накопичення, це орієнтовно 9 тисяч гривень, а друга частина буде йти на захист і страхування, це орієнтовно 3 тисячі гривень. Значить, 9 тисяч гривень у нас накопичується протягом 20 років. І за 20 років батьки дитині накопичать суму в розмірі 180 тисяч гривень, відкладаючи 9 тисяч на депозит щороку. 9 тисяч гривень – це, до речі, не є велика сума взагалі. Насправді можна і більше відкладати. Давайте порахуємо, скільки це в рік. Це 24 гривні в день. За 20 років дитині накопичимо 180 тисяч. В страховій компанії ці гроші будуть працювати в різних інвестиціях, і таким чином за 20 років дитині ще нарахують відсотки. Відсоткова ставка страхових компаній від 12 до 15% річних. В середньому вона може бути різна. І за рахунок довгого терміну тут працює складний процент, тобто відсотки на відсотки. За рахунок принципу складного відсотку за 20 років ще орієнтовно вдвічі більша сума нарахується відсотків, тобто 360 тисяч гривень. І наша дитина, син в даному випадку, отримає капітал в розмірі 540 тисяч гривень. Це може бути капітал, який якраз таки ми використаємо для реалізації ось цих цілей. Автомобіль, вища освіта, квартира, старт в якомусь бізнесі. Тобто ми дитині дамо не рибу, а вудочку.
Це так працює накопичення, перша сторона. Тобто ми можемо, відкладаючи невеличкими сумами щороку, забезпечити дитині на майбутнє хороший капітал. Додатково є така опція, як індексація. Очевидно, що через 20 років гроші знеціняться і квартира, автомобілі будуть уже коштувати дорожче, ніж сьогодні. Тому дуже мудро користуватися індексацією. Індексація, вона захищає абсолютно повністю ваші гроші від знецінення. І за рахунок неї дитина отримає не 540 тисяч, а набагато більшу суму, за яку вона зможе купити те саме, що сьогодні можна купити за 540 тисяч. Як працює індексація? Я зараз не хочу тратити час. Кому цікаво, в моєму телеграм-каналі є обширена інформація, механізм, як індексація захищає гроші від знецінення. Ну і, до речі, можна накопичувати не в гривнях, а в доларах. І якщо, наприклад, через 20 років гривень не буде, а буде інша валюта, ну, припустимо, буде біткоін, якась криптовалюта вже буде, то автоматично ця сума теж конвертується в ту валюту, яка буде. Тобто в цьому плані все передбачено. Тепер говоримо про другу сторону медалі, про те, куди йдуть ось ці 3000, а вони йдуть на захисти. І якщо говорити про захисти, то захисти будуть ділитися на захисти для страхувальників, тобто для тата, який, власне, оформляє цей договір, і для дитини. Почнемо з тата, страхувальник. Отже, ми укладаємо такий договір на термін 20 років. Але це не маленький термін. І інколи може траплятися так, що батько загине. Може статися якась хвороба, різні причини. Я не люблю взагалі-то про цю частину розмовляти, але, на жаль, таке буває. Якщо, не дай Бог, страхувальник, тобто дорослий, який укладав цей договір для дитини, загине, то не дивлячись на те, що він загине, неважливо, коли би це не сталося, ті роки, які залишилися з моменту смерті страхувальника, страхова компанія самостійно буде відкладати гроші дитині. Самостійно. І дитина все одно отримає ту суму, яку ми тут порахували, 540 тисяч гривень отримає дитина, коли закінчиться дія договору. Тобто, якщо хтось з батьків загинув, то цю суму сама страхова компанія буде відкладати дитині решту років. І таку суму, це приблизна сума, яку отримає дитина. Далі, якщо, наприклад, страхувальник загинув через нещасний випадок, припустимо, сталося ДТП. Це ми розібрали випадок смерть по хворобі.
Давайте так, щоб воно виділялося інакше. Смерть по хворобі страхувальника. То в такому випадку договір цей буде проплачувати далі страхова компанія, він буде дійсний. Якщо ж страхувальник загинув через трагедію, наприклад, ДТП, тато загинув через трагедію, смерть по нещасному випадку. І була така програма, то в такому випадку той самий принцип, та сама історія. З того моменту, коли чоловік загинув, страхова компанія далі буде все одно проплачувати решту років за клієнта, і дитині в кінці виплатять приблизну суму з відсотками, як ми з вами розрахували, це 540 тисяч гривень. Крім того, в той момент, коли чоловік загинув, так, давайте акуратненько так намалюємо. В той момент, коли це трапилось, одразу заплатять сім'ї ось цю двократну страхову суму 360 тисяч. Як вона розраховується? Множиться ось ця сума, яку людина відкладає раз в рік на накопичення, на термін договору. У нас на накопичення йде 9 тисяч, термін 20 років, виходить страхова сума 180 тисяч. І от двократну суму 360 тисяч заплатять. Заплатять її дружині, бо дитина швидше за все ще буде неповнолітня. Якщо дитина неповнолітня, то в той момент, коли чоловік загинув, 360 тисяч гривень одразу виплатять дружині, якщо тато дітей загинув. Дружина отримає ці гроші. І крім того, договір діє, в кінці заплатять 540 тисяч. Це що стосується страхувальника, тобто дорослої людини, дорослого лиця, яке оформляє, власне, цей договір. Ми з вами щойно проговорили. Тепер поговоримо, які ж є захисти для самої дитини в цій програмі. Застрахована особа, тобто для хлопчика. Перший захист – це травми. З дітьми часто таке трапляється. І по травмах дитина буде застрахована на суму. Тут іде вилка така від 15 тисяч гривень до 100 тисяч гривень. Коли ми укладаємо договір, ми підбираємо самостійно, яку суму ми хочемо тут вказати. <clears throat> Наприклад, дитина травмувала руку. Припустимо, дитина травмувала руку, і по таблиці втрат, наприклад, це означає 10%. 10%. То дитині заплатять 10% від тої суми, яку ми тут вибрали. Коли ми укладаємо договір, ми вибираємо самостійно, на яку суму ми страхуємо дитину від травм. Другий захист, він ділиться на три категорії. Це захист по госпіталізації, коли дитина потрапляє в лікарню. Це захист по хірургії, операції. І це захист по реабілітації після операції. Як ці захисти працюють? Так само. Тут розмір виплати визначають батьки, коли укладають договір. Він працює від 100 гривень до 50 тисяч гривень. Ой, перепрошую. Це по операціях, до 1000 гривень. Що це означає? Що за кожен день перебування в лікарні, якщо дитина лежить в лікарні, батькам будуть платити від 100 до 1000 гривень за кожен день. Наприклад, дитина пролежала в лікарні 10 днів, то і страхування було 1000 гривень в день, то заплатять 10 тисяч гривень. Важливий нюанс. При госпіталізації дні починають рахуватися з четвертого дня. Перші 3 дні вони не оплачуються, тільки якщо людина була доставлена в лікарню швидкою допомогою. Хірургія – це операції. По операціях страхування буде від 10 тисяч гривень до 50 тисяч гривень. Знову ж таки, це батьки визначають суму, і якщо дитині роблять операцію, то платять відсоток від цієї суми. І реабілітація – це кожен день після лікарні, коли дитину виписують з лікарні і вона йде додому, будуть платити від 50 гривень за кожен день до, тут тисяча стерлась, до 500 гривень. Кількість днів, які оплачують, це у два рази більша кількість днів порівняно з тим, що дитина була госпіталізована. Якщо, наприклад, дитина в лікарні лежала 10 днів, то реабілітація буде зарахована як 20 днів. І ще за 20 днів заплатять від 50 до 500 гривень, залежно як виберуть батьки. Третій захист – це захист на випадок критичних хвороб.
Є список з 20 хвороб, таких серйозних хвороб, які дуже-дуже небезпечні. І 20 я в дужках напишу. І якщо, не дай Бог, в дитини діагностують таку хворобу, припустимо, хвороба серця, то одразу страхова компанія заплатить суму від 150 тисяч гривень до 1 мільйона гривень на лікування дитини. Знову ж таки, коли укладається договір дитині, ця сума визначається. Це така, якби, сумна історія, але, на жаль, в Україні дуже часто ми з вами бачимо, що люди у фейсбуках збирають гроші, по телевізору збирають гроші на лікування дітей, тому що одиниці батьків оформляють страхування для дітей. Одиниці батьків про це знають, одиниці з батьків про це задумуються. Хоча насправді 12 тисяч гривень в рік – це смішна сума, це близько 20 гривень, і це сума, яку кожен з батьків міг би відкладати. І в кінцевому результаті ця сума повертається з відсотками, тобто дитина потім буде мати капітал на автомобіль, на квартиру, на якийсь бізнес. І погодьтеся, що кожному з нас, коли нам було 20-25 років, ці кошти були би пригодилися. Що ж, друзі, отак коротенько ми з вами поговорили про те, як можна подумати про своїх малят, щоб вони були щасливі в нас все життя. Сподіваюся, що ці 19 хвилин ви не пожаліли, що ви відвідали цю презентацію. І зараз ми можемо з вами відповідати на питання, в кого вони є. Я нагадую, що цей ефір був у записі, і хто запізнився, я зможу вам скинути його в записі.